Потокове послання. Це відео потрапить до тебе не випадково. Якщо ти бачиш його, то це та інформація, яку ти зараз повинен, повинна почути. Це важливо. Що я маю передати? Віра в правді. Правда у вірі. Ти знаєш свій шлях, але боїшся йти ним. Страхи заполонили твою душу і серце. Боїшся розкритися. Думаєш, образять, розтопчуть, не зрозуміють. Але так має бути. Ти повинна, повинен розкритися. Ібо в цьому твій зріст. Лише розкривши серце і довірившись Богу, ти зможеш стрибнути вперед у потік, який вестиме тебе, відчути ту силу, яка буде з тобою, яка буде вести тебе. Часу немає. Пора прокидатись. Пора відкриватись. Іди зараз. Зроби щось для себе. Те, що наповнює, те, що дає ресурс. Залиш справи, які тебе виснажують. Відкинь всі ілюзії. Все ілюзія. Є тільки віра. І нічого, окрім віри. Почуй ці слова і впусти в своє серце. Бо це і є ключем. Ключем до виходу із матриці. Іди, твори, люби, не бійся. Час настав.